За рекомендаціями щодо утеплення осель городян, наша знімальна група звернулась до відділу енергоменеджменту та впровадження енергозберігаючих технологій виконкому міськради. Тут накопичено вже достатній досвід в питаннях покращення показників енергоефективності та зменшення споживання енергоресурсів. У зв'язку зі значною зовнішньоекономічною залежністю держави від постачальників енергоносіїв, проблема мінімізації теплових втрат сьогодні набуває особливої актуальності.
Як ми знаємо, вже уряд е, заключив деякі м, угоди щодо постачання природного газу е, і наповнення хранилищ е, їм. Це підписані угоди з Угорщиною, Словаччиною, Польщею щодо реверсу газу. Не дивлячись на це, е, цей реверс не забезпечує в повній мірі той обсяг газу, який ми раніше м, споживали і м, закуповували у Росії. Тобто нам не вистачає десь близько п'яти мільярдів метрів кубічних е, на опалювальний сезон. Тому мешканцям міста, перш за все, необхідно е, утеплювати свої помешкання.
Починати покращувати теплові характеристики приміщень і зменшувати вихід тепла на вулицю треба із заміни старих вікон та дверей на енергозберігаючі.
Другим етапом, е, якщо вік, з вікнами все гаразд, е, треба подивитись на е, вхідні двері. Перш за все, краще зробити тамбур, так званий, тобто встановити втору двері. Якщо е, немає коштів, тому рекомендуємо м, зробити утеплення дворів і по всьому периметру е, поставити стрічку уплотнюючу, яка не дасть змоги холодному повітрю проникати в помешкання.
В разі відсутності можливості для заміни вікон доцільно як тимчасовий захід використовувати ущільнення вікон. Для цього тріщини і стики герметизують спеціальним клеєм для скла силіконом. Він забезпечує повну герметизацію вікон.
Їх можна ущільнити з допомогою різних наповнювачів. Е, Перш за все, це треба, як ми раніше досягали, це ватою, але треба ту вату, яку ми заповнюємо, перш за все, спочатку захистити від влаги, яка проникає ззовнішньо. Тому що будь-який утеплювач, якщо він намокає, він теряє свої властивості.
Більша частина споруд України – це панельні будинки, що їх було збудовано з одношарових бетонних плит. Як стверджують фахівці з енергоменеджменту, термічний опір стін і перекриттів у будинках забудови сімдесятих-дев'яностих років минулого століття у два-чотири рази нижче за нормативні показники у країнах Західної Європи з аналогічним кліматом. Як результат, споживання теплової енергії у таких будівлях у півтора-два рази вище за європейські показники. Тож другим етапом термомодернізації будинку чи квартири буде утеплення стін, підвалу, стелі, перекриття.
Є багато, так сказати, засобів, це пінополіуретан, пінопласт, який зазвичай ми бачимо. Е, Але хотів би, зокрема, наголосити, що треба під час утеплення виконувати протипожежні Застороги, тобто вікна по периметру треба робити з матеріалу, який не піддається горінню.
Корисним кроком у напрямку зниження енерговитрат стане і оптимізація системи центрального опалення. Принаймні, необхідно зробити заміну застарілих радіаторів на нові біметалеві. Окрема розмова – це переобладнання вентиляційної системи.
Якщо вікна замінені, двері замінені, немає притоку нормального свіжого, свіжого повітря, тому і образується пліснява на вікнах та откосах, мокнуть вікна,
Перевірити ефективність проведення заходів з утеплення будинку чи квартири можливо за допомогою спеціального приладу тепловізора.
які є, як я знаю, вже в трьох структурах нашого міста. Перш за все, це обладнання є в нашому підприємстві метрології, і треба заказати, вони її перевірять і той матеріал, який ви плануєте утеплити помешкання, і крім, крім того, вони в холодний період зможуть провести обслідування, наскільки якісно зроблено утеплення.
Такі рекомендації зі збереження тепла приміщень доволі прості і ефективні. Багато криворіжців ними вже скористались, а хто ні, у них ще є час. У місті на ринку будівельних послуг існує багато пропозицій щодо утеплення осель.